Огірочком хто буде? Будеш іди?
Вони не знають, як це ділитися іграшками, миритися та ссоритися, е, не знають, як тримати за руку дітей, е, подружок своїх, друзів. Але в цьому році м, нам е, запропонували навчання в освітньому просторі, куди ми ходимо раз на тиждень, заняття по годині, і дітки трішки вже почали знайомитися один з одним.
Овочі, давайте собі поплескаємо, які ви молодці.
В нашій громаді навчається дітей орієнтовно п'ятсот в дошкільних підрозділах. За умови проведення поточних та капітальних ремонтів в тих закладах, в яких ми плануємо ці роботи провести, орієнтовно буде охоплено навчальним процесом близько третини дітей шкільного віку в змішаному форматі.
І ще чиїсь.